Вітаю вас, шановні друзі! Перед тим, як перейти до викладення теми вебінару, хочу нагадати платникам податку на додану вартість, що починаючи з першого квітня податкові накладні складаються та реєструються в єдиному реєстрі за новою формою. Це передбачено згідно наказу Міністерства фінансів України від тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча триста сім про затвердження форми податкової накладної та порядку заповнення податкової накладної. Е, яка форма нової податкової накладної, які особливості її заповнення та правила реєстрації у єдиному реєстрі податкових накладних з першого квітня дивіться у нашому спеціальному відеоогляді. Відео можна переглянути на каналі проєкту «Допомога платнику» в Ютубі, адресу ви бачите на екрані. А тепер до теми. одинадцятого березня набрав чинності наказ Міністерства фінансів України від двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року номер тринадцять. Затверджене наказом номер тринадцять положення, зокрема, врегульовує відображення в розрахункових документах акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів, уточнює реквізити розрахункових документів. Цим наказом скасовано попередній наказ номер шістсот чотирнадцять від першого грудня двохтисячного року. Цей наказ набрав чинності, як я вже сказала, одинадцятого березня. Тому звертаюсь до вас, користувачі касових апаратів, з проханням якнайшвидше разом із центрами сервісного обслуговування доопрацювати свої касові апарати для забезпечення дотримання вимог чинного законодавства. Та суб'єкти господарювання, що застосовують книги обліку розрахункових операцій та розрахункові книжки, що за квітень дві тисячі п'ятнадцятого року та подальші періоди звіт З В Р один подається за оновленою формою, починаючи з травня дві тисячі шістнадцятого року. Тепер перейдемо до порядку реєстрації та застосування касових апаратів та книг обліку розрахункових операцій. Цей порядок затверджено наказом Міністерства доходів і зборів України від двадцять восьмого серпня дві тисячі тринадцятого року номер чотириста сімнадцять.
На території України дозволяється реалізовувати та застосовувати лише ті касові апарати вітчизняного та іноземного виробництва, які включені до Державного реєстру касових апаратів та конструкція і програмне забезпечення яких відповідає конструкторсько-технологічній та програмній документації виробника. Звертаю вашу увагу, що Державний реєстр реєстраторів розрахункових операцій затверджено наказом Державної фіскальної служби України номер вісімсот двадцять дев'ять від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Касовий апарат може застосовуватись тільки на тій господарській одиниці, яка зазначена в реєстраційному посвідченні відповідно до сфери застосування, установленої Державним реєстром касових апаратів, та за наявності договору про технічне обслуговування, заключеного з Центром сервісного обслуговування. Застосування касового апарату, опломбованого засобами контролю Центру сервісного обслуговування, з яким суб'єкт господарювання не уклав договір про технічне сервісне обслуговування та ремонт, вважається порушенням встановленого порядком опломбування. Суб'єкти господарювання, які використовують касовий апарат для здійснення розрахункових операцій у готівковій та або в безготівковій формі, зобов'язані застосовувати касовий апарат, касові апарати, включені до державного реєстру, забезпечувати цілісність пломб та незмінність конструкцій та програмного забезпечення касових апаратів, вводити в експлуатацію, проводити технічне обслуговування, ремонтувати касові апарати через Центр сервісного обслуговування у встановленому порядку, проводити розрахункові операції на повну суму покупки надання послуг через зареєстровані, опломбовані та переведені у фіскальний режим роботи касові апарати з роздрукуванням відповідних розрахункових документів, зберігати на господарській одиниці останню використану та поточну розрахункову книжку, що виходить, що використовується на період виходу з ладу касового апарату, здійснення його ремонту або тимчасового відключення електроенергії. Видавати особі, яка отримує або повертає товар, отримує послугу або, або відмовляється від неї, розрахунковий документ встановленої форми на повну суму проведеної операції. У разі незастосування касового апарату у випадках, визначених законом, проводити розрахунки з використанням книг обліку розрахункових операцій та розрахункової книжки з додержанням встановленого порядку їх використання. У кінці робочого дня роздруковувати на касовому апараті фіскальні звітні чеки, проводити розрахункові операції через касові апарати з використанням режиму попереднього програмування, найменування ціни послуги та обліку їх кількості і забезпечувати відповідність сум готівкових коштів на місці проведення розрахунків сумі коштів, яка зазначена в денному звіті Р Р О.
А у випадку використання розрахункових книжок – загальній сумі продажу за розрахунковими квитанціями, виданими з початку робочого дня. Розрахунковий документ на повну суму проведеної операції видається особі, яка отримує або повертає товар, отримує послугу або відмовляється від неї. Внесення чи видача готівки з місця проведення розрахунків повинні реєструватись через касовий апарат з використанням операції «службове внесення» або «службова видача», якщо таке внесення чи видача не пов'язані з проведенням розрахункової операції. Крім того, операція «службове внесення» використовується для реєстрації суми готівки, яка зберігається на місці проведення розрахунків на момент реєстрації першої розрахункової операції, що проводиться пе-, після виконання зет-звіту. Реєстрація видачі коштів у разі повернення товару або скасування помилкової суми, е, проведеної через Р Р О, здійснюється шляхом реєстрації від'ємної суми. Також зазначу, що на період виходу з ладу Р Р О, е, та здійснення його ремонту або у разі тимчасового не більше семи днів відключення електроенергії, проведення розрахункових операцій здійснюється з використанням книги обліку розрахункових операцій та розрахункової книжки або із застосуванням належним чином зареєстрованого на суб'єкта господарювання резервного касового апарату. Після того, як касовий апарат почав працювати, платник повинен провести всі розрахункові операції, які здійснювались з використанням книги обліку розрахункових операцій та розрахункової книжки через касовий апарат. Звертаю вашу увагу на те, що, е, суб'єкту господарювання надано можливість користуватися введеними в експлуатацію касовими апаратами до закінчення строку його служби, за умови, якщо виробник або постачальник гарантує працездатність такого касового апарату. Тепер перейдемо до порядку використання книги обліку розрахункових операцій. Суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій та або в ге-, безготівковій формі, зобов'язані зареєструвати книги обліку розрахункових операцій. Реєстрація книги обліку розрахункових операцій здійснюється в органах фіскальної служби. Книга обліку розрахункових операцій реєструється на кожний касовий апарат, або якщо згідно із законодавством розрахунки можуть проводитись без застосування касового апарату, на окрему господарську одиницю. Кількість, е, книг обліку розрахункових операцій, що реєструються одночасно, не обмежується. Книга обліку розрахункових операцій має бути прошнурована, е, з послідовною нумерацією сторінок та належним чином установленими засобами контролю, щоб унеможливлювати розшнурування книг обліку розрахункових операцій або вилучення її аркушів без порушення цілісності засобів контролю.
На титульній сторінці книги обліку розрахункових операцій мають бути здійснені записи щодо суб'єкта господарювання, кількості аркушів, номера установленого засобу контролю, даних про касовий апарат у разі реєстрації книги обліку розрахункових операцій на касовий апарат, модифікація, заводський номер, фіскальний номер, версія програмного забезпечення. Перша книга обліку розрахункових операцій на касовий апарат реєструється одночасно з реєстрацією касового апарата. Датою виникнення, датою реєстрації першої книги обліку розрахункових операцій є дата реєстрації касового апарату. Суб'єкти господарювання, які включені до системи подання податкових документів в електронному вигляді, можуть подавати заяви про реєстрацію книги обліку розрахункових операцій на касовий апарат в електронній формі. За бажанням суб'єкта господарювання на одну господарську одиницю можна реєструвати декілька книг обліку розрахункових операцій для використання в окремих місцях проведення розрахунків. Суб'єкт господарювання повинен забезпечити використання книги обліку розрахункових операцій у тій господарській одиниці, що зазначена на титульній сторінці книги при її реєстрації, або з тим касовим апаратом, до якого така книга зареєстрована. Використання книги обліку розрахункових операцій, зареєстрованої на господарську одиницю, передбачає наявність книги обліку на господарській одиниці, на яку ця книга зареєстрована, здійснення записів про реквізити розрахункових квитанцій до початку використання розрахункової книжки та безпосередньо після закінчення її використання у межах робочого дня або зміни. Щоденне виконання записів про рух готівки та суми розрахунків, при цьому дані за сумами, отриманими від покупців, та дані за сумами, виданими покупцями, записуються окремо. Використання книги обліку розрахункових операцій, зареєстровані на касові, на касовий апарат, передбачає наявність книги обліку розрахункових операцій на місці проведення розрахунків, де встановлено касовий апарат, підклеювання фіскальних звітних чеків на відповідних сторінках книги обліку розрахункових операцій, щоденне виконання записів про рух готівки та суми розрахунків, при цьому дані за сумами, отриманими від покупців, та дані за сумами, виданими покупцями, записуються окремо. У разі виходу з ладу касового апарату чи відключення електроенергії, здійснення записів за обліком розрахункових книжок, ведення обліку ремонтів, робіт з технічного обслуговування, а також перевірок конструкції та програмного забезпечення касового апарату у відповідному розділі книги обліку розрахункових операцій.
Після закінчення використання книги обліку розрахункових операцій на її титульній сторінці необхідно зазначити дату її закінчення. У разі відсутності у суб'єкта господарювання бухгалтерії на останній сторінці книги обліку розрахункових операцій підклеюються акти про видачу коштів та акти про скасування помилково проведеної суми через Р Р О, суми розрахунків. Виправлення записів у, книг облі... у книзі обліку розрахункових операцій можуть бути зроблені тільки тими особами, які здійснювали ці записи, або особами, які виконують їх обов'язки. Зіпсовані аркуші книги обліку розрахункових операцій та такі, на яких зроблено більше п'яти помилок або виправлень, слід перекреслити по діагоналі, з обох боків зробити на них запис «анульовано», поставити дату анулювання, засвідчити підписом відповідальної особи суб'єкта господарювання або фізичної особи, або суб'єкта господарювання підприємця. Усі дані з анульованого аркушу переносяться на новий аркуш книги обліку розрахункових операцій, номер якого проставляється на анульованому аркуші. Контроль за додержанням суб'єктами господарювання порядку проведення розрахункових операцій за товари, послуги інших вимог закону України здійснюють органи фіскальної служби шляхом проведення фактичних перевірок та документальних перевірок відповідно до Податкового кодексу України. До нас надходить дуже багато запитань. Зараз відповім на деякі з них. З першого квітня фізична особа-підприємець на загальній системі необхідно, чи необхідно встановлювати касовий апарат, чи обов'язково нам і встановлювати платіжний термінал, і чи передбачені штрафні санкції або адміністративні санкції у разі відсутності платіжного терміналу. Так, платіжний термінал потрібний в містах, де е, населення складає більше двадцяти тисяч. Е, платіжні термінали е, встановлюються у разі на, на, кожне, на кожних два касових апарата на господарській одиниці встановлюється один платіжний термінал. Е, відповідальність передбачена за невстановлення в разі необхідності платіжного терміналу відповідно до статті сто шістдесят три п'ятнадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хто несе відповідальність за відсутність реквізиту акцизний податок у касовому чеку? Це С О чи платник? Відповідальність несе е, суб'єкт господарювання. О, тому, так як я сказала, суб'єкт господарювання, у якому, якому необхідно внести зміни в розрахунковий документ, йому необхідно звернутися до представника Центру сервісного обслуговування, з яким у вас заключено договір, з метою того, щоб Центр сервісного обслуговування вніс в касовий апарат обов'язкові реквізити. А відповідальність, якщо цього не зроблено, несе суб'єкт господарювання.
Чи обов'язково застосовувати касовий апарат для отримання ліцензії на роздрібну торгівлю пивом підприємцям другої групи єдиного податку? Незалежно від того, на якій системі оподаткування ви перебуваєте, пиво – це алкогольний напій, для реалізації якого вам необхідно обов'язково касовий апарат та ліцензія. Чи можна використовувати старі розрахункові квитанції та до якого часу? Можна використовувати тільки ті касові апарати, які е, е, зареєстровані в органах фіскальної служби і які на даний момент відповідають вимогам наказу тринадцять від двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Чи потрібний касовий апарат юридичним особам? Якщо здійснюється торгівля виключно у безготівковій формі, то касовий апарат не потрібний. Якщо за готівку, то касовий апарат обов'язково потрібний. Чи потрібно касовий апарат для О С Б Б? Відповідно до роз'яснень, наданих Державною фіскальною служби, службою, для О С Б Б касовий апарат потрібний. Чи обов'язкова ставка П Д В в чеку, якщо платник не являється платником податку на додану вартість? Ні, якщо платник не є платником П Д В, то е, е, не потрібно. Чи потрібно вносити зміни до адреси господарської одиниці розрахункового документу у зв'язку з перейменуванням вулиць територіальних одиниць? Відповідно до того ж самого тринадцятого наказу, касовий апара-, касовий чек повинен містити обов'язкові реквізити. Так от, назва вулиці – це є один із обов'язкових реквізитів, тому він повинен відповідати назві дійсної вулиці. Чи є порушенням, якщо касовий чек містить стрічку по акцизному податку лише одну літеру А, А та ставку п'ять відсотків? За потреби, відповідно до цього ж тринадцятого зака-, наказу, можна, назви можна скорочувати, тому це можливо. Якщо центр сервісного обслуговування продовжує термін гарантійного ремонту касового апарату понад сім днів, чий резервний касовий апарат використовується в даному випадку, платника чи центру сервісного обслуговування? Якщо резервний касовий апарат належить Ц С О, яким чином він реєструється у фіскальній службі? Відповідно до чотириста сімнадцятого наказу, касовий апарат у разі виходу з ладу резервний повинен бути зареєстрований у органах фіскальної служби на суб'єкта господарювання. Юридична особа здійснює перевезення пасажирів автомобільним транспортом. Чи необхідно застосовувати касовий апарат при продажу квитків? Е, можна використовувати е, книгу обліку розрахункових операцій, а можна використовувати портативний касовий апарат.
Чи передбачено застосування касового апарату фізичними особами, які здійснюють незалежну професійну діяльність? За готівку на загальній системі оподаткування, якщо платник знаходиться, то обов'язково необхідно застосовувати касовий апарат. Чи необхідно застосовувати касовий апарат у разі прийняття готівки через платіжний термінал? Все залежить від того, на якій системі оподаткування ви знаходитесь. Якщо на загальній системі, то е, всі суми, які проведені через термінал, обов'язково мають бути проведені через касовий апарат. Якщо на спрощеній системі оподаткування ви знаходитесь і вам ви не використовуєте у своїй діяльності касовий апарат, то, е, звісно, такі суми через касовий апарат проводити не потрібно. Як правильно здійснити виправлення у книзі Р Р О, якщо невірно зроблено запис? Так як я вже сказала, виправляє посадова особа, яка виконала цей запис, або посадова особа, яка її, яка виконує її обов'язки, виправляє, виправленому вірить дата і підпис. Починаючи з якого звітного періоду потрібно подавати звіт про використання книг обліку розрахункових операцій З В Р один. Так як я вже сказала, за попередній місяць до п'ятнадцятого числа наступного звітного місяця. Чи повинен платник єдиного податку, друга група, зареєструвати касовий апарат, якщо валовий дохід за дві тисячі п'ятнадцятий рік не перевищує один мільйон гривень? І якщо е, платник роз-, е, здійснює розрахунки тільки у безготівкових, у безготівковій формі. Якщо виключно у безготівковій формі, касовий апарат не потрібний. Е, <clears throat> Коли необхідно знімати зет-звіт при цілодобовому режимі роботи? Протягом доби у визначений, у визначений час, бажано щоденно у визначений час протягом доби. Коли необхідно знімати зет-звіт, чи треба використовувати касовий апарат при продажу аптекою ліків за безкоштовними рецептами? Так, потрібно, ви можете вибивати чек і з назва, касовий апарат потрібний не тільки для того, щоб бачити, скільки товару реалізовано. Ми також, касовий апарат потрібний для того, щоб бачити облік кількості товару. Тому ви пробиваєте чек, а ціну ставите нуль. Чи можна застосовувати КОРО та Р К при роздрібній торгівлі пивом фізичній особі, платником єдиного податку другої групи? Так, можна, якщо торгівля буде здійснюватись виключно пивом в пляшках та бляшанках. Відповідно до постанови номер тринадцять тридцять шість, книги обліку розрахункових операцій та розрахунковими квитанціями можна користуватись при реалізації пива у пляшках та бляшанках. Якщо пиво на розлив, я звертаю вашу увагу, якщо пиво на розлив, необхідно застосовувати виключно касові апарати.
Чи необхідно застосовувати касовий апарат платнику єдиного податку другої групи, який займається експортними операціями та проводить розрахунок через банківські установи і оборот якого не перевищив один мільйон гривень? Так, гривень, так як я вже сказала, не потрібно. Якщо виключно в безготівковій формі, касовий апарат не потрібний. У яких випадках касовий апарат при реалізації пального не застосовується? При реалізації пального на А З С застосування касового апарату є обов'язковим у всіх випадках. Дякую за увагу. Нагадую, що відповіді на запитання вебінару ви уже сьогодні до кінця дня можете побачити на сайті Головного управління Державної фіскальної служби у Черкаській області. Якщо у вас все-таки залишились запитання або виникли нові, ставте їх у коментарях до відео або направляйте їх на адресу проекту. Ви обов'язково отримаєте відповіді. Також оголошення про направлення питань стосується і платників, які дивитимуться відео вебінар у запису. Наступний вебінар відбудеться першої декади квітня. Слідкуйте за анонсами. Ми працюємо для вас. До зустрічі!